І все ж таки, ані іскорки жалю в ваших очах. Пані, я кохала вашого сина. І його кохання я кохала весь мир Божий. Він був моїм сенсом, він був моєю думкою, він був моїм всесвітом. А його взяли і відняли від мене. І забрали не душогуби, забрали люди з янгольською душею. І що мені робити далі, я тепер не знаю. Страшно. Страшно мені. Серце моє, серце, я тебе не чую. Я зовсім тебе не чую. Жаль? Вам жаль мене? <laughs> Ай, ні, ні. Це ви простіть мене. Це я вас зобидила. Це я вас зобразила. Це я вас принизила. Простіть мене. Це я, дурепа, не знаю, що несу.